З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Ангела Меркель та Франсуа Олланд привезли у Київ проект нової мирної угоди, яка, як вони сподіваються, може припинити кровопролиття на сході України. Після Києва лідери Німеччини та Франції повезуть свою пропозицію у Москву. У Європейському Союзі закликали воюючі сторони в Україні встановити 3 дні тиші, щоб евакуювати мирне населення з зони конфлікту та дати можливість опрацювати нові ініціативи Меркель та Олланда. До цього заклику приєдналися ОБСЄ та генсек ООН Пан Гі Мун. У європейських та американських колах звучать відмінні думки, як можна примусити Росію до миру. Європейські лідери віддають перевагу нарощенню економічного та політичного тиску на Москву. Вони прямо заявляють, що не будуть постачати Україні зброю і не візьмуть її у НАТО. Сполучені Штати виконують роль злого поліцейського і не відкидають можливості постачання захисного озброєння Україні, хоч також наполягають на дипломатії та санкціях. Держсекретар США Джон Керрі прибув сьогодні для консультацій з цього приводу у Київ. Уже там його застала новина про візит в українську столицю Меркель та Олланда. Тему підсумує Богдан Цюпин.
Франсуа Олланд у Парижі перед від'їздом заявив, що французькі та німецькі дипломати працювали над ініціативами упродовж кількох останніх днів.
Nous ferons une nouvelle proposition de règlement.
Ми подамо нові пропозиції розв'язання конфлікту, які будуть базуватися на територіальній цілісності України.
Міністр закордонних справ Німеччини Вальтер Штайнмаєр намагався пригасити очікування, заявивши, що зараз може говорити лише про сподівання на успіх, а не про можливість успіху нових мирних пропозицій. Державний секретар США Джон Керрі на сьогоднішніх переговорах у Києві заявив, що міжнародна спільнота прагне дипломатичного врегулювання, і Росія, за його словами, мала би скористатися цим прагненням. Але чільний американський дипломат також наголосив, що Вашингтон змушений зважати і на те, що підтримка сепаратистів Росією не дає зараз шансу для дипломатії.
We cannot close our eyes tanks crossing the border from Russia and coming in to Ukraine.
Ми не можемо заплющувати очі на танки, які перетинають кордон з Росії в Україну. Ми не можемо заплющувати очі на російських бійців, які перетинають кордон в одностроях, на яких немає ознак приналежності, і ведуть у бій підрозділи так званих сепаратистів.
We can't close our eyes to Russian fighters, unmarked uniforms crossing the border and leading individual companies of so-called separatists in battle.
Ми не можемо заплющувати очі на сучасні ракети і радари та інше устаткування, яке перетинає кордон і застосовується по іншому боці міжнародного кордону, всупереч усім обіцянкам, зробленим у Мінській угоді про припинення вогню.
We can't close our eyes to modern rockets, modern radar capacity, and other capacity that has crossed the border
На тлі наступальних дій сепаратистів та збільшення кількості жертв серед цивільного населення на сході України у Вашингтоні щораз гучніше лунають заклики надати Україні допомогу зброєю. Досі США надавали українським військовим лише нелетальну військову допомогу. Прем'єр-міністр Яценюк заявив, що Україна хоче миру, але не розглядатиме пропозиції, які би суперечили принципам незалежності й територіальної цілісності України. Для того, аби збільшити шанси миру, сказав він, Київ повинен зміцнити свою обороноздатність. Держсекретар Керрі після переговорів з прем'єр-міністром Яценюком наголошував на фінансовій та економічній допомозі, яку надають США, та на важливості реформ в Україні.
Реформи, хоч і важкі, найкраща зброя у боротьбі за суверенітет, незалежність і демократію. Що більше реформ втілюватиметься, то більше буде інвестицій і можливостей давати раду економічній кризі, а український народ отримуватиме те, за що боровся.
Але насамперед, заявив Джон Керрі, ми повинні зупинити насильство у східній Україні. Богдан Цюпин, Голос Америки.
У Києві зараз працює моя колега Мирослава Гонгадзе. Вона поділилася з нами деякими деталями залаштунків сьогоднішніх переговорів.
Коли планувався візит державного секретаря США Керрі сюди до Києва, ще не було відомо про те, що президент Оланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель вирішать це приїжджати також до Києва в той самий день. Путін прислав і Оланду, і Меркель свої пропозиції щодо врегулювання конфлікту. Офіційні особи Сполучених Штатів вважають, що план, який запропонував Путін, є неприйнятним. Так вони характеризують цей план. Виглядає на те, що такий план Меркель і Оланд переглянули і насправді нібито викинули з них з цього плану саме неприйнятні речі і зробили свій контрплан, який хочуть зараз, який привезли зараз у Київ і планують відвести до Москви. Взагалі, оцінюючи заяви Керрі, можна сказати, що позиція Сполучених Штатів стала жорсткішою. Я запитала у Керрі про те, коли адміністрація Сполучених Штатів вирішить переглянути своє попереднє рішення і нарешті надасть Україні захисну зброю і інші матеріали, як цього вимагають як американські законодавці, так і експерти. І він сказав мені, що це рішення зараз Обама переглядає, як він сказав, але це рішення не буде прийнято до моменту його повернення з Мюнхена наступного тижня.
У Києві держсекретар Керрі оголосив про виділення Сполученими Штатами 16,5 мільйонів доларів для гуманітарної допомоги українцям, що постраждали унаслідок бойових дій на Донбасі. Загалом США надали Україні уже 355 мільйонів доларів допомоги. Цих грошей абсолютно недостатньо. Вони, як і економічні санкції проти Росії, не зможуть зупинити агресію Путіна. З такими категоричними заявами виступили на прес-конференції у Вашингтоні члени Комітету з питань Збройних сил Сенату США, представники обох партій. Сенатори один за одним закликали Барака Обаму надати Україні, своєму союзнику, летальну зброю для захисту від російської агресії.
My other colleagues here who are joining today to express what is now an overwhelming bipartisan consensus.
Всі мої колеги зібралися тут, щоб заявити про приголомшливий консенсус представників обох партій.
The United States must act with urgency to provide defensive lethal assistance to Ukraine.
Сполучені Штати повинні негайно надати Україні оборонну летальну допомогу. Російське вторгнення на території суверенної України, яке продовжується попри запроваджені економічні та політичні санкції, це найбільша загроза безпеці Європи за останні кілька десятиліть.
Russia's invasion of the sovereign territory of Ukraine, which has continued unabated in the face of political and economic sanctions, is the gravest threat to European security in decades.
This is, I agree with Senator Blumenthal, about our credibility.
Йдеться про довіру до нас.
We signed, as did Ukraine, as did Russia, the Budapest Memorandum.
Ми підписали Будапештський меморандум. Україна відмовилась від ядерної зброї, отримавши гарантії безпеки.
Ukraine gave up its nuclear weapons in return for assurances about its security.
Росія порушила цю домовленість. Давно вже настав той час, коли ми повинні надати Україні оборонну зброю, щоб вони могли захистити від зухвалої агресії Росії та припинити загарбання їх країни.
Russia violated that law. In fact, as I look at Vladimir Putin, he is the schoolyard bully, and he's
Nature so that Ukraine can defend its territory and sovereignty from further aggression.
Адміністрація вже пообіцяла виділити майже 120 мільйонів доларів військової допомоги Україні у формі нелетальної військової допомоги.
Such defensive weapons could include anti-tank weapons and counter-battery radar systems.
Останнє посилення протистояння показало, що Росія продовжує порушувати свої зобов'язання та посилює агресію проти України.
Building Ukraine's capability to defend itself would raise the cost of further Russian-backed aggression and bolster deterrence of any new.
Конгрес схвалив та включив у бюджет на фіскальний 2015 рік надання Україні нелетальної і летальної зброї, яка має оборонний, а не наступальний характер, з тим, щоб Україна могла захистити свою територію та суверенітет від російської агресії.
The United States should not undertake this effort alone and should work with willing allies and partners to aid Ukraine. At the same time, we should make it clear to the Ukrainians that while we support their commitment to defend themselves, they cannot expect U.S. combat forces to come to their aid in Our additional assistance to Ukraine should be provided consistent with clear objectives, including restoring the ceasefire as agreed supporting the
Це може бути протитанкова зброя, контрбатарейні радарні системи. Надання Україні інструментів для самозахисту підніме ціну для Росії та завадить подальшій агресії.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Барак Обама провів сьогоднішній ранок за традиційним молитовним сніданком разом із понад 3 тисячами людей із понад 100 країн світу. Американський президент зазначив, що нині релігійні вчення часто перекручують і використовують як зброю. Він закликав усіх віруючих об'єднатися проти релігійного екстремізму. Національний молитовний сніданок проводять у Вашингтоні з 53-го року. Подію започаткували як платформу, де політики, представники соціальних та релігійних громад могли б знайомитись та будувати міжкультурні відносини.
На молитовний сніданок прибула й делегація з України – парламентарі, громадські діячі, релігійні лідери. Сьогодні ми запросили до студії народного депутата України Павла Унгуряна. Він також снідав сьогодні з американським президентом. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Ви провели досить насичені дні не тільки на сніданку з президентом, але й на зустрічах. Розкажіть, з ким ви зустрічались і чи маєте ви якусь інформацію з приводу надання Україні, можливо, надання Україні зброї?
Перш за все, я також хотів би підкреслити, що Національний молитовний сніданок – це дуже потужний рух, який єднає політиків з різними політичними поглядами навколо духовних християнських цінностей. І для нашої делегації, яка вже в 10-й рік поспіль приїжджає в Вашингтон у ці лютневі дні, це дуже велика честь перебувати разом із високопосадовцями з багатьох країн світу. А також, безумовно, ми маємо дуже щільний графік, і наші зустрічі стосуються, безумовно, допомоги України. Ми провели ряд результативних зустрічей з нашими колегами, конгресменами із комітетом з питань розвідки, з комітетом і співголовою комітету зовнішніх справ паном Еліотом Енгелем. А також у нас вчора відбулася дуже предметна змістовна зустріч з українським кокусом, з конгресменами Мерсі Каптур, Левінем та Фіцпатріком. І, ви знаєте, вінцем цієї роботи стала зустріч із спікером Конгресу паном Бейнером, який заявив, що питання допомоги України є чи не єдиним питанням, яке здатне об'єднати сьогодні обидві частини конгресового залу. І республіканці, і демократи одностайно підтримують Україну, одностайно тиснуть на адміністрацію президента Обами.
Це справді так, і ми чуємо багато заяв від представників обох партій у Конгресі з приводу допомоги Україні. Сьогодні конференція була доказом цьому. При цьому адміністрація Барака Обами наполягає, що вона не готова постачати Україні зброю. Чи знаєте ви аргументи і чи спілкувалися ви з кимось в адміністрації президента з цього приводу?
Так, безумовно. Сьогодні і протягом молитовного сніданку, а також після, у нас відбулися зустрічі із офіційними особами Державного департаменту США, з декількома міністрами. І мова йде про те, що аргументами проти є, безумовно, єдина позиція, що нібито надання зброї Україні може викликати нову хвилю конфлікту. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що сьогодні утримання від допомоги Україні не призводить до деескалації. Навпаки, користуючись цим, проросійські терористи атакують мирні українські міста і села. Саме тому, я думаю, що позиція, яку висловили і сенатори, і конгресмени, є сильною. Це надання Україні сучасної зброї. В Україні є велика кількість патріотично налаштованих людей, які готові бути офіцерами, солдатами, але нам потрібна зброя.
Запитаю вас те ж саме запитання, як вчора вашого колегу, іншого депутата. Чи справді потрібна Україні зброя, щоб захиститися у цій війні, закордонна зброя?
Я думаю, що нам потрібна сьогодні допомога різного характеру. Передусім, це зброя оборонного характеру, тому що ми не є країною-агресором, ми прагнемо миру. І Господь закликає нас до миру, але ми маємо відповідно до наших повноважень, відповідно до нашого бажання жити на нашій землі, захищати свої рубежі. І це також має бути і засоби радіоелектронної розвідки, це засоби зв'язку, засоби стеження, наведення і так далі. Безумовно, серед зброї найпотужнішої, яка потрібна сьогодні українській армії, це є протитанкова зброя і артилерійська зброя, яка допоможе українським воїнам захищати наші міста і села.
У неформальних розмовах посадовці американського уряду висловлюють своє незадоволення повільним темпом реформ, які відбуваються в Україні. І сьогодні з заяви, які зробив Петро Порошенко на зустрічі з Керрі, звучить: президент України пообіцяв особисто контролювати виконання попередніх обіцянок з приводу реформ. Які реформи Україна обіцяла провести, які не проводить, і що відбувається зі сторони України, як Україна виконує свою частину домовленостей з міжнародним, зі світом і зі Сполученими Штатами?
Я особисто є прихильником мирного врегулювання будь-якого конфлікту. Ми маємо домовлятися навіть з нашими ворогами, і Біблія нас вчить любити наших ворогів. Але дипломатія може бути, виходячи із слабкої позиції або з сильної позиції. І сильна позиція України може бути, якщо в нас буде сильна, перш за все, економіка. Нам потрібні реформи для того, щоб перебудувати нашу економіку, для того, щоб позбутися корупційної складової, яка пронизає сьогодні усі сфери нашого життя. По-друге, потрібно продовжувати санкції відносно Росії. І лише по-третє, ми маємо озброюватися і воювати. Тому я вважаю, що перш за все реформа антикорупційна, реформа нашого судочинства – це те, що є запорукою нашого успіху.
Я дуже вам вдячний, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. І я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був народний депутат України від фракції «Народний фронт» Павло Унгурян. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Побачимось завтра. На все добре.